Єба, він зібрав 50 нових. Оу, воу, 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 воу. Це треба відзначити якось. ВВВ. В нас немає на Ютубі FC поваги, але це W, W в чат. Будемо як Нікран за Футмаркен. W в чат, багато мені. 100 лайків майже є, значить, нас мінімум 100 на стрімі. Пане Маріупольський, ти збирав 40 плюс 20, а тепер зібрав 50 нових. Запис вже увімкнений. І це, можливо, буде батл. 50 нових пана Маріупольський проти 50, які були пана Скілнет. Маріупольський вже залутав двох Адеємі і Форлана. Він їх не бере, бо вони в нього є. Але Ютуб передає привіт у Ютубу, який буде це дивитись. W в чат. <laughs> Слухайте, ну це нереально. 50. Жесть. До речі, цей з Тоттенхему в тебе його, напевно, немає ще, да? Бо ти ж збираєш full команду Тоттенхема. Вітаю, що він за склад збирає. Він збирає склад під назвою FC Повага. Це склад називається, коли приходиш на YouTube вночі, приносиш 50 піків. І ми це дивимось, а YouTube просто ставить W, тому що він охренівши від того, взагалі, що відбувається. Є два футіса 97-х, але всі дублікати. Він бере не дублікати, тому що в нього storage забитий full. Бачає, слухайте, ну ніби як по футісам поки краще трошки, ніж було в пана Скілнет. Але без 98-го футіс я не буду вважати цей pack opening гарним. Пане Маріупольський, кого ти ловиш, скажи, за кого нам вболівати? Ісак, Бьонджорно і Фабіан Руїс. Ісак. Привіт, хлопці, всім, хто підійшов. Я потрошки, трошки роздупляюсь. Давай як дасть зі Скілнетом. До речі, по схемі. Можливо, змінити порядок відкриття. Люсіо, кажу, мол. Він сам додумався. Окей, слухай, але це зв'язок підписника, поняв? Зі мною. Я не знаю, як мене себе назвати. Коротше, мене бездаря з підписником. Хлоп, і ти отак от. Іди сюди просто. Сам зрозумів, що треба змінити траєкторію, бо ти пам'ятаєш, що це допомогло пану Скілнет. Ні, ну слухайте, Люсіо це норм. Дякую, бачиш, пане Animals, а тут воно працює. Дякую величезно за сапку. Дякую, друже. За спонсорство на Ютубі, точніше, Упамекано, в тебе його немає. Напевно, він полетів в обміни, да? Був notification, да? Ви побачили отут, отам от, хлопці? Наступний Емега, Хофман, Ройс. Окей, один топовий був. Я не знаю, яка ціна Люсіо, але слухайте, це Люсіо.
Мамардашвілі. Прокинувся недавно чи прихворів. Я мало сплю зараз, як останнім часом, бо підрубаю часто нічні стріми. І багато в цілому з Ліго Донецьку дуже багато завантаження екстра додалося. Тому просто задовбаний. Ісак, Ванегас, Компані, Бруно, Вальверде. Декілька таких собі. Повертайся там, де був. Повертайся там, де був. Треба збити мастуху, перекілішувати треба. Віалі. Удоджі, Удоджі, віддай Удоджі. Слухай, віддай Удоджі пану, який був минулий. Минулий share давав, йому Удоджі тільки не вистачає. Клаус, Фарлан, Віалі. Три Футіса, але все таке. Блін, ну хоча б якогось Вініка поклали. Грей. Стоп, і в тебе його немає. Тобто в тебе були ще деякі карти, які ти не зловив звідси, да? З Тоттенхему маю на увазі. Бьонджорно, Соучик, Діало. Ну, хочеться ще, хочеться краще, ніж один Люсьо. Денсо, Гірма, Мурільо, Фабіньо. А ну, повернись на початок. І потім в кінець. О. Ого. Дякую величезне. Ніхрена собі, пане Animals. Дякую, друже. Та то ж не мені. То ж не я зробив навіть. Я дивлюсь, як людина відкриває. Ніфіга собі. Дякую. Та я ж. Бляха, вау. Я зловив розфокус. Флінт, Ройс. Дякую тобі величезне. Зараз ми додивимось пана Маріупольського, то я ще раз подякую за таку неймовірну підтримку. Удоджі, Тюрам, Бача. Люсіо Езар 2 біста. А він Азара не зловив. Ну, типу, поки Люсіо і все. Ну, реально, всі інші карти таке собі. Рідкісні гравці з Тоттенхема. Ух, Хвіча! Окей! Хвіча переможець Ліги Чемпіонів. Але, блін, а в нього є Футіс, який коштує 3 копійки. Але, можливо, цей по статах краще, він точно рідкісніший. І це точно в колекцію. Але я так зрадів, як ніби ми зловили якогось Хвічу казирнішого за Футіс. Ну, Мендеш, оце вже гарно! Зловили хвилю, не йди нікуди. Як в лабіринті, не йди, не йди нікуди, ти що? Ще один гравець ПСЖ. Кукурелля! Отут відкривай, просто все, не рухайся.
Чат, не спугніть, бляха. Там ще той, що апався в паках. Ні, це в нього ж піки окремі. Тут виключні категорії рук. Так, добре, іди звідси, все. Тут вихватили всіх, кого можна було. Йдемо далі. Де 98 футіси? Ну хоча б один. Люди казали, що там відсоток 0,01%, по-моєму, да? Але в мене з 15 був Вінісіус. Кану. Адеємі вже четвертий. Ну, погано. Ісак, Енсо. Всі вони в нього є. Як ти пам'ятаєш, кого треба інстапікати? Ото в тебе досвід. Воткінс, Буф, Крауч, Окоча. Давай з кінця. З останніх вниз, якось так. Давай по одній, може, спроби парочку відкрити. Карлітос Тевіс, ну вже таке. Контора безжальна. Ні, ну він зловив одну карту і пару непоганих. Єлдис. О, слухай, якісь нові карти. Федір Вальверде, ні. Схоже, що воно не так працює, де? І Ошуала. Ай, фігня. Нур. Єй. Крауч. Герої, давайте Азара. Азірова нам сюди. Одні шейпшифтери. Блін, і Бруно. Та ну ти що? Ні, ну мені хочеться краще. Коли їх 50, хочеться краще. Багато прям full fodder а. О! Через трикутник хрестик він відкриває. В нас нова схема на останній. Як там дроп, привіт. Та от зараз оціните. В нас лишилось 6. Лише 6. О, одну і трикутником. Да, дебіння. Кюнде, але він в тебе був, блін. Але Кюнде непогано. Кошмар піки. Ні, другий раз так не спрацювало. Ну, напевно, не кошмар. Ну, але точно не гарні. Ну, типу, такі карти, як Люсіо, мають бути прям бетон тут. Декілька. Ми побачили реально там, ну, з урахуванням дублікатів, можливо, 4-5 таких. Останні піки. Бруно Гімараєш, Футіс, але не той. Слухай, ця схема не працює. Але в нас два піки. Два піки. Футіс? Ні, блін, я не відрізняю анімацію Футіс від шейпшифтерів. Олісе. Окей, хоча б щось. Олісе це, напевно, рівень трошки нижчий за Люсіо карти, але в нього його немає. Можливо, і не було, хоча супер дивно, навіть в мене він є. Останній пік. Давай, пан Маріупольський. Альмірон. Свонсон.
Та ні, ну це без шансів. Та ну ти що, останній буде фігня. Остання карта. А що це відбуло? А, Єлдис. Пане Маріупольський, ну слухай, ну тобі неймовірно всі повага знов на канал. Давайте прикинемо. Давайте прикинемо. Ага, ми прикинули. <laughs> Він це в клуб відправив. Люсьо, Кюнде, Олісе. Ще два. Ще два. 52 ти зібрав, ти ненормальний. Ти ненормальний. А пару карток було, Хвіча був, да? З Тотнема було пару карток, які він дозібрав. Бускетс і Дебінья. Звідки стільки піків? Та, напевно ж, за монети купляв або крафтив, не знаю. Останній, тепер точно останній. Богль. Окоча. Снейдер. О, 11. О, зараз буде Маріупольському погано. Дивіться, просто скріньте. Зараз буде карта краще, ніж Матюїді якийсь або Вінік. Просто тупо на easy. Азар якийсь. 11 нових. Я почав робити. Давай, Борисе. Поїхали далі. Мамардашвілі, Мапельон. Слухайте, це той випадок, <laughs> коли просто настільки шкода дроп Маріупольського за весь цей час, що ти трошки десь там підсвідомчо не дуже ти хочеш побачити якусь tier 1 карту. Я знаю, що тільки в мене так. Я навіть коли собі їх відкривав, я такий думаю, та хай мені краще нічого не впаде, то хоча б буде солідарність з Маріупольським. А Адеємі нормальна опція, друже. Невеша. Але, до речі, Невеш був більш рідкісний. Да, Невеша треба було пікати. Да, діло пише Animals. Подивимось, Маріупольський подивимось, як він реагує завтра, я не можу. Мусіала. Я ж казав, але слухай, слава Богу, що він в тебе є. Бо зараз Маріупольського був би інфаркт. Але я ж казав, що буде кращий дроп. За Ревері Невеш. Ладно, Маріупольського таких теж багато карт. Все я поняв, каже. Слухай, збирай по 10, може. Хоча ти ж приносив і 20, да? О, Мартін Одегор. Ой, Одегор робив. А чого ти? Нащо тобі Рубен Невеш? Одегор, де? Ти ж робив і 10, да? Я тебе тоді просив, і воно не спрацювало. Поїхали, наступна Я поняв. Маріупольський, дай, будь ласка, адресу нової пошти, я тобі вишлю просто заспокійливе. Я не можу сміятися. Про Аліса Ліпаш. А, це. Я думав 5 футів, я думав, що це таке 5 футів, це Маріупольський. Братан. Маріупольський мені пише. Пак за 400. Заходи. Просто Кріштіану Роналдо, 99-й. З 11 піків. І Мусяла, і Маккейб, і Адеємі, і ще й був Невеш, і Мартін Одегор, і Зер Емері. Подаруйте йому гілку. 50 паків. О, ТАТ Тоц, ніхрена собі. І Маркос Лоренте. Попросту гамна, та ну, Віалі. Мені дуже сподобалось. Я не встиг замовити. З лонслівами прям вау. Віалі і Клаус. Ви, напевно, ще не зрозуміли. Це не 83+, які впадло інколи збирати. Це шейпшифтери, це RTTF переможці і це Футіс. Ставка? А на що ставити? Одегор. А на що ставити, до речі? Теж вірно. Чи буде карта 98-го рейта? Поїхали. Шешко, Руссо. Зараз би 98 ставочка закрилася просто отак от шпунькс. <laughs> Першим піком. Але ні. Треба, напевно, було якось 98 плюс Футіс, або там 3 або 5 98 загалом. Да? Ендрік Діані, він бере Діані. В нього порожній клуб. В нього зараз не буде дублікатів від слова зовсім. Дібала, Оніл, Мід, Джало і Тюрам. Не буде дублікатів від слова зовсім, тому що він все це злив. Цікаво, чи витрачав він монети. Потім хай розкажи нам, пане Скілнет. Вікаріо, окей. Сікаріо і Мамардашвілі. Сікаріо гарна карта. Все ще. Хоча є Де Хеа 97 вже, да, і напевно він буде не гірш. Скільки піків? 50, Ромка, прикинь. 50 за раз. Тео, але дублікат. І сухарики. З холодцем та хріном. Улюблені. Після споживання яких треба було йти до зубного лікаря, бо деснам просто була дупа. Вони зникали як клас. Ще одна Руссо. Не знаю, коли виходить пак за 400. Сам чекаю, друзі. Можливо, вийде зараз, можливо, о 10-й. Не знаю. Нур, Бюєндіо, Ачербі, Валентине, легенда нашого турніру. Не десна, а ясна. Дякую.
Соланке, Діані. Педро Нето гарно, до речі, Педро Нето дорогі, але він в нього є. Він, напевно, вже їх скрутив так багато, якщо в нього такі карти рідкісні є. Десна це річка. Слухай! О, Гонсало Рамос, Хюртік, Нюну Тавареш і Карпентер. Цікаво. Гірма, Рішарлісон, 96-й. І знов Флінт. Куриця не птиця, Десна не за границя. <laughs> Ой. Повага шефу. Дякую величезне, Тробро. Не знаю за що, але дякую. Денсо, 96-й. І Окоча. Душніли під'їхали. Душніл напливло просто. Наплив душніл, відкривайте вікна. Ні щоб підтримати Ісаак, ні щоб підтримати пана Скілнет, який зібрав просто 3 мільярди цих пакетиків. І повболювати за нього. Вони що роблять? Вони душать мене, Біссума. А поки взагалі мало футісів, да? Навіть там і героїв немає. Чи був Віалі перший? За все дякую, Тробро. Біссума, черговий, Бускетс, Фабіньо. Ну, поки таке собі, типу, був Педро Нето. Він мав би бути дорогий, да? Підтримую пана Скілнет. Оце повага, отак от, отак треба. Пліа, Бускетс, Перес, Кохоль, Влахович. Слухай, відкрий один через один. Диви, ми зараз будемо, ми не будемо залишати це. Да. Ми не будемо залишати це на розсуд долі. Ми будемо самі створювати своє щастя. Бускетс, Міліто, Ендрік, Вальверде. Окей, Вальверде це хоча б щось нове. Поки що дійсно паки мені Маріуполь сказав. Ще раз так давай. Буендіо. Окей, Грей, слухай. Ми рухаємось в правильному напрямку. Грей теж гарно, він під еволюцію залітає. А ну, ще раз. Кілішуй, кілішуй, кілішуй. Десь та кілішнеться гарно. Конате руками з останнього, тепер трикутником. Емега і Йоргенсен. Ми прям просто. Ну, сама близість не так близько до Футіса гарного, як ми. Зараз буде. Діставай свою лабубу. Моя. О, Путияс! Сюди за сії! Але це не Футіс! Але кажу, треба самому створювати своє щастя. Забув, як буде ковати українською. Here we go! Алексія Путияс! Ось вона, лабуба. Її трошки життя помотала. Але guess what? Вона з тобою, Скілнет. Джан Луїджі Доннарума. Обличчя зі шрамом. Новий Аль Пачіно.
Батьки під час зачаття були не такими близькими, як ми до Футіса. Гарно, легенда. Гірма, Холмгард, Міліто і Сар. І нам випадає просто 5 мусоріл. Дякую, пане легенда. Прекрасно. Ковати так і буде? Ні, Путияс СГ. Яка ціна Путияс? Альовайрет, Денсо, Дурсун і Тюрам. Тюрам падає по КД. Давай, давай, да. Не йде, не йде, кілішуй. Витягнув гарний, одразу наступний за ним. Жегрова. Олісе, але він в тебе є. Але це був гарний пік. Олісе і ще й Емега, і ще й ПСЖшник. Наступний тепер одразу за ним. А ми не знаємо, який був одразу за ним, бо він дублікати, да, полетів? Мартінес 97-й. Дебіня 97-ма. А як близько! Пля, Воткінс і Холмгард. Як це було близько! Сьомий це ж майже восьмий. Опа, там пішли вже експерти з вимовлення. Фабіньо, два Футіса, але обидва лише дублікати. Блін, та дайте Матюйді ще сюди. Але Путияс це вже гарно. Денсо вже в нас був. Холмгард, Бюхель, Фабіньо, Компані. Яка ціна Путияс? Мітельштадт. До речі, Мітельштадт рідкісний. Ерпс. Удоджі! Удоджі! І Кану близько, але Удоджі він там щось коштує, він коштує монет. Я ж виловив на шакалах Удоджі і Джеймса. Джеймс взагалі мільйон майже. Удоджі теж коштує, їх в пакі не додали. Він хоче перевірити. Да, Удоджі щось там коштує. Путияс. А, він покаже Путияс. 400к! Я думав дорожче. Але в поточній економіці це, типу, я не знаю, 3-4 мільйони. О, Удоджі дорожче за Путияс. Ну то куди це прозвон? 40 рупій твій Удоджі коштує. А, ось ти не правий. Наступний Венегас, Валентине, Свонсон, Педро Нето. Педро Нето теж дорогий, да? Скільки Педро Нето? Підвисання. Гра зависла від кількості піків, які він зібрав. Ну. Конторка, конторушка. Соучик, це не те, що нам треба. Оліси ще один, Нур, Валентине і Марк Гуї. Рідкісна карта. Ми не відмовимось від Дембеле, контора, від Дізіри Дуе. Можливо, Барколя. О, Гонсало Рамос, слухай, але близько. А ми, по-моєму, вже взяли, да, Гонсало Рамоса? Педро Нето 422. Блін, а він в нього є, він же двох їх зловив.
Нур, full фігня. Кохар, Окоча, Шерідан і Карпентер. Отак більше не відкривай. <laughs> Оця схема точно не працює. Гуї найгірший 96 rate в історії УТ по статах. О, Гюсто! Гюсто має бути теж дорогий. Ну, типу, це колекційні карти. Я думаю, люди, які це збирають, вони в тому числі і задля цього це роблять. А ще за 98-го Футіса EA, Вікаріо і Тюрам, блін. Ну, поки не пахне 98-м, да, поки в нас єдине 97 дебіння. Це Віктор Федорович тільки зібрав. Це Віктор Скілнетович. Віктор Федорович дивиться. До речі, можливо, Віктор Федорович трошки допоможе побачити Футіс. Бо Футіс є дві букви С. А Віктор Федорович полюбляє букву С. Він і специфічно вимовляє. Давай, Футіс, Футіс, окей. Перший є, а ми тільки почали дивитись. Зараз буде, давай. Зараз буде. Дві С. Футіс. Футіс. Кляус. Диви. Як професор 2 Ф, так і Футіс 2 С. Ти що, не зрозумів, бездерс? Ще один. Іско, ми близько, Іско, ми вже близько. Слухай, ми так близько не були, як сосіська. Вже майже. То диви, три піспіль Футіс. Професор Федір. А чого ти скипнув? Ти все зламав. Магію Донецького зламав. Давай Свіні, точно. Свінісіус Джуніор. Їлдис. Їлдис, донецький хлопець. Ти подиви на нього. 4 з 5 було Футіс. Свінісіуса просить пан Романич, Свіні. У, Мактоміней. Мактоміней 98, але нам треба 98 Футіс. З Ван Дайком допоможи. З Ван Дайка зараз візьму. Сешко, Емега, Шльотербек. Ми пішли не туди. Слухай, давай, типу, я тобі відкриваю баночки нон-стопа, як я колись робив. Наступний пік. О, колір, близько, близько. Віктор Федорович нікуди не йде. Дядя Вітя тут. Ха-ха. Молодіж, дядя Вітя з вами. Ха, давай, ще один. Диви, відкриваю баночки нон-стопа. Хрестик, поїхали. Опа, ота, оцей, хопа. Натискай, опа. І трикутничок, хопа, поїхали, натиснули. Вубен муй.
Не ідеальний пік, давайте будемо відвертими, але він нам принесе класний наступний. Колір той самий колір. <laughs> Але рейтинг не той самий. Тюрам 97-й! Та як же ж близько! До нас так близько не був навіть Сан-Франциско! Що відбувається? І піків вже замало. Ну, Віктор Федорович робить все, що завгодно, все, що можна. Денцо, Валентине, Марко Ройс. Ройс, прекрасне прізвище. Прекрасне прізвище. Фа прізвище. Пліа, Холмгард, Ошуала, Келі. Все. Наші шанси тануть з кожною секундою. З кожним піком. Ще один Олісе. Прізвище прекрасно, але в нас же він тричі був. Розходимось. Останній. Ну. Давай. Ван Дайк разом з нон-стопом разом. Поїхали. Бум! Але Вітінья! Але це не 98-й Футіс. На жаль. Але Вітіння, що Вітіння? Та на нього ще СБЧ. Кому він потрібен?